Коли пролунав дзвінок від батьків, я навіть трохи зраділа. Ми не бачилися майже рік. Мама сказала, що треба поговорити про сімейні справи, і запросила мене на вечерю. Голос у неї був холодний, стриманий, але я не звернула уваги, подумала, просто втомилася. Я приїхала раніше за всіх. У домі стояла тиша, на столі сервірування, все накрито кришками, пахло їжею, як у дитинстві. Тато сидів біля вікна і гортав газету. Навіть не глянув у мій бік. Мама лише кивнула. «Сідай, Лізо, почекаємо всіх». Я відчула напруження, але мовчки сіла. Через кілька хвилин прийшли мій брат і дві сестри. Вони сміялися, розмовляли так, ніби ніколи не сварилися, ніби все між ними добре. Я слухала і відчувала, як усередині щось холоне. Коли всі нарешті розсілися, мама дістала з буфету темну папку і поклала на стіл. «Ми з батьком прийняли рішення», – сказала вона рівно, але погляд зупинила саме на мені. «Ми оформили заповіт». Я не одразу усвідомила, що почула. «Заповіт?» – перепитала тихо. Тато відклав газету. «Ми вирішили, що будинок, дача і всі наші заощадження перейдуть братові та сестрам». У кімнаті стало тихо. Мама опустила очі. «Ти давно живеш окремо, рідко приїжджаєш, ми вважаємо, тобі і так добре. У тебе своя квартира, робота. Ми просто хочемо уникнути непорозумінь між дітьми». Я сиділа мовчки. В голові вспливали спогади. Як я купувала татові ліки, коли він був у важкому стані, як привозила їм продукти, коли не вистачало грошей. Так, я не могла приїжджати часто, але хіба це означає, що я чужа? Брат, наливаючи собі вино, посміхнувся. «Не сприймай близько, Лізо, так справедливо, кожному своє». Справедливо. Це слово раптом прозвучало боляче. «Дякую», – сказала я, встаючи. Голос трохи тремтів. Тепер зрозуміло, хто тут свій. Мама підвела голову. «Не перебільшуй, ми просто вирішили все заздалегідь, щоб потім не було суперечок». Я глянула на всіх і відповіла спокійно. «Не хвилюйтеся, суперечок не буде, обіцяю». Я вийшла з дому, навіть не озирнувшись. На дворі пахло дощем і холодним повітрям. Я стояла біля воріт і раптом відчула, ніби з грудей витягнули щось важке. Усередині залишилась порожнеча і дивна легкість. Перші дні я не могла спати. Перед очима стояв той вечір. Кожне слово, кожен погляд. Здавалося, все життя розсипалося. Але з часом прийшло інше відчуття – свобода. Мені більше не треба було доводити, що я достатньо хороша донька. Не треба було чекати схвалення, яке ніколи не приходило. Минуло кілька місяців. Я купила невеликий будинок на околиці міста. Старий, але затишний. У саду росла груша, поруч стояв колодязь. Коли я вперше переступила поріг, відчула – це мій дім, справжній.
Я працювала багато, але вже без тиску. Зранку пила каву на гонці, слухав птахів, вдихала запах сирої землі після дощу. Сусіди виявились щирими людьми, завжди готовими допомогти. Ми швидко здружилися. В моєму житті з'явилося тепло, якого раніше бракувало. Часом я бачила батьків на родинних зустрічах. Вони ставали старшими, рухалися повільніше, а я вже не відчувала образи. Тільки тиху тугу за тим, що могло бути інакше. Минуло 3 роки. Одного ранку подзвонила сестра. Її голос був спокійний, але глухий. «Лізо, мама пішла від нас. Тато в медзакладі, йому зараз непросто». Я довго мовчала, а потім сказала: «Я приїду». Коли я зайшла до палати, тато лежав з заплющеними очима. Почувши кроки, підвів погляд. «Ліза, я не думав, що ти приїдеш». «Я не тримаю зла, тату», – відповіла я тихо. «Все вже позаду». Його очі стали вологими. Я взяла його за руку і сиділа поруч, поки він не заснув. Через кілька днів мені зателефонували з нотаріальної контори. «Ваш батько встиг внести зміни до документів», – повідомив чоловічий голос. «Тепер усе майно поділено порівну між усіма дітьми». Я сиділа мовчки, дивлячись у вікно. Радості не було. Тільки спокій. «Дякую, тато», – прошепотіла я. Тепер справді чесно. Того вечора я вийшла у свій сад. Осіннє повітря було прохолодним, пахло листям і вологою землею. Я дивилася на небо, на зорі і вперше за багато років дихала легко, без напруги, без образ, без тіні минулого. Життя продовжувалося. І вперше я відчула, що живу по-справжньому, не для когось, а для себе. Іноді доля все ставить на свої місця без наших слів і вчинків. Те, що здається несправедливим сьогодні, з часом обертається на спокій і розуміння. Головне – не озлобитися і не втратити здатність прощати.